Як наш стан впливає на нашу реальність, на наше повсякденне життя. Всіх вітаю, мене звати Марина, я енергопрактик, духовний вчитель, і хочу сьогодні поговорити про цю цікаву тему. Насправді, я казала недавно про позитивне мислення, так, про те, що варто позитивно думати. Це не про те, щоб я зараз надихаю маткою і зараз в мене впаде мільйон. Ні, але це залежить від вашого наміру, як ви проживаєте своє життя, що ви хочете отримати, про що ви думаєте, як ви себе почуваєте, незалежно від обставин. Незалежно від обставин. Я теж знаходжусь в Україні, я в Одесі, я розумію, що відбувається, так? Але ми обираємо, ми відповідальні за своє життя. І також ми обираємо свій стан. Чому важливо це? Наприклад, ви, якщо впадаєте в свій страх, ви тривожитесь, ви переживаєте, що е, якісь мрії не збудуться, якісь плани порушаться, так? Чи вас може людина якась підвести, чи ще щось, ну, банальний приклад візьмемо, чи там щось з дитиною може статися. Ви постійно генеруєте цю енергію в негативному ключі. У нас у всіх є енергія, ми всі з енергії створена матерія, так? Це не я придумала, так всесвіт <laughs> придуманий. От, і ми всі, як діти Творця, діти вищого Творця, Бога, Абсолюта, як хочете називайте, я зараз не про релігію, я про просто створення цього, є енергія, так, ви можете її назвати як хочете, та, що створила все інше, матерію, і ми є матерія. І в нас є і те, і інше. У нас є три єдинство, наша душа, енергія, потім особистість, наш розум, ментал, і наше тіло, храм нашої душі. От. І коли ми це все відчуваємо, ми це все гармонізуємо, ми транслюємо це в світ. Якщо ви постійно тривожитесь, переживаєте, незалежно за що, ну, навіть за щось маленьке, наприклад, у вас якийсь вибір важкий, відносини, робота, діти, там, фінанси, здоров'я, так, тому, тому подібне, ми туди дуже багато віддаємо свою енергію. Куди думки, туди й наша енергія. І я таку фразу кажу, думайте, про що ви думаєте. Чому? Тому що цим самим ви створюєте намір. Як працює магія? Що таке магія? Це енергія. Це не щось там таке незрозуміле, нам здається, що комусь це там для ізбраних. Ні-ні-ні. Ми всі це маємо, ми всі створюємо намір своїми думками. Як з енергії створили матерію? Наміром. Як ми можемо, як творці, так діти творця створити з енергії матерію? Наміром і словом в першу чергу. Тобто, енергетично, да, в думках ви подумали, до вас прийшло це, щось прийшло. Наприклад, ой, я переживаю, щось станеться там, там з дитиною. Раз, ви це створили, ви вже туди злили енергію, ви вже про це подумали, і ви можете це проговорити, наприклад, комусь там, сказати подрузі, мамі, там, кому, кому, дитині, сказати, ой, ти там зараз впадеш, не йди туди. Банально. От банальний приклад, так? І не тільки я про це кажу, це і психологи вам про це можуть сказати, програмування таке вони скажуть, так?
В психології це називається, типу, ну ти запрограмував, запрограмував дитину, да, дав установку, ти тут зараз впадеш, от ти сюди станеш, ти впадеш. Типу, треба по-іншому казати. От, і насправді так і може бути. Тобто, да, коли ми програмуємо чи на негатив, чи на позитив. І так всьому працює, так енергія працює. Коли ви транслюєте цей негатив, ви можете навіть не відслідковувати і скажете, та я така позитивна людина, та все в мене класно, да я взагалі класно, а потім сидите і з кимось подружками, там, з мамою, з кимось ще там, з колегами, е, можете постійно казати, ой, там погано, там такі новини, там то, там сьо, там все сталося, ой, я переживаю, ой, може буде так. І ми, ми все генеруємо, є генератори, так, енергії цієї, генеруємо намір на погане вже, все. Чи подумали, когось осудили, ой, що вона там вдягла, ой, що вона там робить, ой, що вона там каже, якусь фігню там десь комусь, навіть оці хейтери, да, негативні коментарі, вони ж не думають, що вони пишуть. Вони думають, що їм це дозволено, ну окей. Але вони ж самі краще не зробили, чи як вони проявилися. Вони проявилися якось, тобто вони посіяли негативне зерно. Коли ми проклинаємо когось, навіть ту сторону, да, зараз у нас є ворог, ми проклинаємо, ми кажемо, ой, та хай всі там подохнуть, ла-ла-ла-ла, особливо коли страшно, особливо коли над головою жужить, летить, падає поряд, всі ми це проживаємо, я не виключення. Але ви туди посилаєте негатив і ви його множите, розумієте? І що відбувається? В вашому житті стає більш тривожності, більш страху. Ви його примножуєте, розумієте? Так це працює. І, звісно, там щось не вийшло, там щось не вийшло. І ми думаємо, той винен, той винен, той винен. А ніхто ні в чому не винен, мої любі. Я вже казала, <coughs> як з духовної точки зору працює вся ця історія з нашою, да, з цим от, не буду казати слово, тому що YouTube не любить ці слова, він може заблокувати, але ви знаєте, як от з цими діями, да, негативними, чому так все працює. Я вже казала, ви можете про це подивитись на моєму YouTube-каналі, це відео недавно було про нашу єдність, про те, чому так відбувається, чому взагалі катаклізми там, чому о, ці всі епідемії. От. І я хочу вам додати, що а, коли ми множимо цей негатив, що ми отримуємо? Те ж саме негатив. А коли ви, творці своєї реальності, ви берете відповідальність за свої думки в першу чергу. З чого ви можете почати? Взяти відповідальність за свої думки, правда? І сказати ні. Я не кажу, що треба їх хвалити, ні, я не про це. Давайте не будемо, будемо свідомими, не будемо перекручувати мої слова, бо люблять іноді так писати. Ні. Я кажу, щоб ми не генерували негатив, не впадали в страх, а навпаки сіяли світло, якщо хочете так сказати, да? Добро, Позитивне мислення і казали, так, добре, зараз воно пролетить. Наприклад, от банальний приклад. Зі мною все буде добре, з моїми дітьми все буде добре. Я там прошу підтримку роду, янголів, я навчаю, як це робити, да, що ви просто можете до них звертатися, і вам не потрібно, вас вже це може заспокоїти. Бо це енергії так працюють, так наша свідомість працює. І фокусуватися на цьому, на позитиві, що ви захищені, що у вас все буде добре, що зараз ви почнете, наприклад, бізнес, і туди не прилетить щось, якщо ви там магазин відкрили, чи там не вийде, ви прогоріте, а навпаки, у вас все вийде. Фокусуватися, наприклад, не на тих, в кого не вийшло, а в тих, кого вийшло. Класна практика, до речі, я, мені вона дуже допомагає. Коли я починаю в себе не вірити, що зараз я відкрила нову справу і хочу е, да, вже робити браслети з натурального каміння, це там вкладаю в це гроші, бо там кожне натуральне каміння, воно немало коштує натуральне, нормальне. От, що хочу зараз майстер-класи з ними зробити, це треба закупити все це, організувати, вкласти в оренду і тому подібне. І коли тільки я впадаю в зневіру, оп, що в мене вийде? Нічого доброго. Це вже негативне мислення, розумієте? І це ж ваш стан. Я ж про це й кажу, що ви своїми думками, всім цим, що у вас всередині, генеруєте ваш стан. Чи ви тривожитесь, постійно в страху, переживаєте, що все буде погано? Чи ви себе зупиняєте і кажете, ні, стоп, я тут творець реальності. Якщо я живу, якщо я дишу, якщо моя душа обрала прийти в цей стан на землі, в цю країну, коли такі є дії навколо негативні, да, страшні, значить мені це потрібно. Я це обрала свідомо, наша душа обирає, куди йти. Вона обирає, де втілюватись. І я хочу, щоб ви пам'ятали, що це не рай. Земля – це не рай. І тут завжди були історії з катаклізмами, з цими, да, всіми діями, подіями, коли були ще гірші якісь там епідемії і тому подібне. І все одно душі далі приходять на цю землю перевтілюватись. Для чого? Питання не чому мені так погано, чому я живу в такому стані, чому все рушиться? А для чого це? Я сюди прийшла, ого! Значить, я можу взяти відповідальність за своє життя і творити класну реальність. Чому хтось в нашому стані, в наших реаліях живе е, на мільйон доларів, да, їздить на класних машинах в нашій же країні і проживає своє краще життя зараз, от при цьому всьому. І це їх стан внутрішній. А хтось просто от реально страждає від болю, від якихось подій, так, і він е, звинувачує все навколо, все погано, і це ж його внутрішній стан.
Літає у всіх однаково. Давайте не будемо ділити, що от е, буквально позавчора там Івано-Франківськ дуже сильно бомбили, да, і е, коментарі пишуть, о, я просто дивлюсь деяких блогерів з Івано-Франківська, з Львова, я з Одеси сама. Нас кожну ніч. Просто апгрейд. Тут мільйон падає, прилітає, розумієте? І от дивишся на них, і я думала, блін, класно, що в нас хоч є одне якесь тихе місце на, на, в нашій Україні, да? Плюс-мінус тихе, там, ну, не дуже сильно так. І я навіть думала, може дітей взяти там на недільку, поїхати, хоча б поспати спокійно, не бігати там постійно в підвал, то і тому подібне. От, але тут прилітає туди, да? І я бачу коментарі, які у людей. О, ну наконец-то вам прилетіло, от это поживіть, як ми, а то ви тут своє лакшері життя живете. А там дівчата такі, ну, при грошах. При грошах, і вони самі себе зробили. Я слідкую там декілька років за ними. Самі себе зробили, я їми захоплююсь. А хтось сиде, сидить і просто отак гнобить, розумієте, усіх. І про яку ви єдність, про що ви кажете? І та людина, яка це бажає іншому, вона ж проживає свій якийсь стан, що вона творить в цьому житті? Що вона може створити позитивне в цьому житті, коли вона транслює таке іншій людині? Коли вона радіє, що в когось також погано, як і в неї. Розумієте, про що я? Це в нас грім, у нас два, дві години дощ, лівень був, і я дуже радію, тому що е, дуже сильна засуха зараз у нас. От, не пугайтесь, не лякайтесь, ми самі перелякані, коли тут грім такий бахнув, ми такі, о, у мене діти сидять, вже там спрятались. От, це і смішно, і грішно, да, і страшно. Але, ну, такі наші реалії, ми всі в них живемо, ну, що поробиш. А, далі, і от давайте не будемо довго до це відходити, але я вам показую просто на банальних прикладах, як працює це, да? І я хочу, щоб ви розуміли, навіть та ж єдність, про яку ми кажемо, ми хочемо єдні кордони. А потім українці, е, е, українці вже е, за там, одеситів, за Харків, за руську мову, да, там, що ми російською тут розмовляємо між собою, наприклад. Вони нас хейтять. Чи потім хтось там, у кого більш прилітає там в окупованих територіях, чи десь ще там, я не знаю, в Київ, Івано, там, о, Київ, Харків, там, Одеса, починають хейтити тих в Івано-Франківську. А, класно вам! І що? Що ви сієте? А яку єдність ви хочете, якщо ви самі себе розчленили, роздерли і такі кожен сам по собі? Ну, так і, так і відбувається. А це все, розумієте, це рівні. Ми не просто матерія. Якщо ви думаєте, що ви просто матерія, ви ж, ви ж не робот. Матерія просто без душі, без особистості відчувати не буде, не біль, нічого. Розумієте?
Нещастя, неприємні якісь речі. Тому я кажу, кожен, кожен, що таке пробудження? Це е, розуміння того, що ви відповідальні за ваш стан. Це розуміння того, що я тут і своїм словом я творю реальність свою. От зараз я скажу своїй дитині, що ти тут гівно, і вона буде думати установку, що він гівно, що в нього не вийшло, він а, там лузер якийсь. А я скажу своїй дитині, що він класний, молодець, якщо він навіть криве там дерево намалював. І він розцвіте і, і буде з цим йти по життю, що він молодець. Розумієте? І це такий банальний приклад, що роблять е, батьки зі своїми дітьми, що ми робимо з іншими людьми, що ми робимо зі своїм життям, що ми робимо взагалі з нашою країною. Зсередини спочатку. Починаємо зсередини, з себе. Ми починаємо з себе, зі свого стану. І навіть коли мене хейтять за те, що я кажу, я кажу про духовність, я кажу про ті речі, як працює Всесвіт, причинно-наслідкові зв'язки, чому так відбувається чи інакше, да? Чому зараз в вашому житті це відбувається, для чого це відбувається. Я навчаю цьому людей, я передаю послання від вищих сил янголів, від роду, веду родові ці практики, регреси, так. Я вже багато чого розумію на тонких рівнях. У мене є вищий потік, який постійно передає. Це не тому, що я там класно книжок начиталась, тому що я просто в потоці зі своїм вищим я, з янголом своїм, зі своїм творцем, так, з вищим творцем. У мене вищий потік. І тому що дійсно я багато навчаюсь, але мої навчання і те, що я відчуваю з потоку, знаю, це все одне і те саме, це єдність. Розумієте? Отак от. І я хочу, щоб ви розуміли, наостанок скажу, не будемо довго розмусолювати цю історію, да? Що ви, коли відчуваєте, так, ви можете обрати, от як реагувати на любу ситуацію. Навіть якщо вам страшно, ви можете навчитися вийти з страху, зрозуміти причину страху. Ну, зрозуміло, коли там летить щось, нам, ми переживаємо що? За своє життя. Страх бути понівеченим, страх померти і тому подібне. Але коли ми розбираємося з цим страхом, розуміємо, наприклад, що померти – це перейти в інший вимір, переродитися чи піти в інші світи, це на духовному рівні, на рівні, як працює Всесвіт глибокому. Що якщо щось відбувається негативне, то значить, ну, пробачте, ми на це заслужили. Чому? Причинно-наслідкові зв'язки, карма. І ніхто не відміняв. Навіть якщо ви це життя прожили ідеально, ви святий, ви так, ну, в кавичках, да? Ви там нікого не ображали і тому подібне. Ніхто не знає, що ви робили в тому житті.
Але можна подивитись в регресії, якщо ви розумієте, що у вас лажа, що щось відбувається. І хай ви мене захейтите за це, але так відбувається. Якщо я не народилась з золотою ложкою в роті, а з тринадцяти років працювала, навчалась, працювала, дім на мені був, тому що мама заробляла гроші, батьки розвелися. То чому там мене там чоловік колись зрадив, ще щось, ще щось? Не тому, що я така хороша, нікого не образила в цьому житті, а тому, що до мене це прийшло, значить, я це напрацювала з минулих життів. І я тут повинна це розгрісти, цей кармічний вузол, це, це, це. Оп, і я стала духовним наставником. Я не планувала, знаєте, в шістнадцять років е, йти і ніколи, ніколи не думала, що я буду колись навчати людей духовності, передавати послання. Отак це відбувається. Ви повинні, коли ви розумієте, що ви берете відповідальність за свій стан, як реагувати на то, на то, взяти інструмент, наприклад, є техніка. Вам погано, ступор, страшно, техніка виходу є, психологічні, енергетичні техніки, різні техніки. Я кажу, що я маю філософське е, вищу освіту, психологічну освіту маю, я навчаюсь зараз, і дуже багато езотеричної, енергетичної освіти маю, і дуже багато практики. За три роки я дуже я кожен день практикую. І з людьми кожен день. І я розумію, що, про що я кажу. Розумієте? Тому я вам бажаю навчитися керувати своїм станом, навчитися відчувати, де ви зливаєтесь в негатив, де ви можете генерувати позитив. Давайте просто робити світ краще, але починати з себе. Якщо ви хочете, щоб ми стали цілісними, щоб в нас був мир, щоб ми цвіли, да, як країна, щоб ваші діти цвіли, ми, ми починаємо з себе. Ми відслідковуємо, що ми кажемо, думаємо, що ми робимо, що ми е, даємо в цей світ. Да? А потім нам світ віддає те саме, ще більше, що ми йому віддали. Якщо ви сієте світло, вам більш світла прийде, виросте це прекрасне дерево світла. Якщо ви сієте негатив, то ж саме, ви помножите його. Я вам бажаю бути свідомими, тому що це класно. Це те, коли ви берете відповідальність за кожну свою дію в житті. Більш перестаєте звинувачувати світ в тому, що хтось в чомусь винен, і розумієте, що ви можете створити кращу свою реальність. Кожен важливий тут, кожного є своє призначення. І ти можеш бути як палач для себе, і ти можеш бути як творець для себе. Обирати тільки тобі.